Фізіодиспенсер MotorSurg. Принцип роботи. Наконечник можна закріпити на основному блоці магнітами, і користувач може надійно розмістити кутовий наконечник у будь-якому напрямку. Вирівняйте мітку на дроті з міткою інтерфейсу та під'єднайте. Потягніть штекер назовні, щоб вийняти його. Вирівняйте кутовий наконечник з двигуном та з'єднайте їх. Наконечник можна розмістити на основі. Вирівняйте позначку на дроті педалі з позначкою інтерфейсу та вставте. Потягніть дріт ножної педалі назовні, щоб від'єднати його. Підключіть кабель живлення. Вирівняйте монтажний отвір і тримач пляшки та вставте тримач в установчий отвір. Відкрийте водяний насос та встановіть іригаційну одноразову трубку у відповідне положення. Закрийте водяний насос. Переконайтеся, що голка одноразової іригаційної трубки спрямована до задньої частини основного блоку. Повісьте пляшку води, закрийте затискач одноразової іригаційної трубки. Вставте голку в пляшку. Підключіть одноразову зрошувальну трубку та водяний з'єднувач кутового наконечника. Відкрийте повітряний клапан одноразової зрошувальної трубки та затискач. Налаштування системи. Клацніть піктограму «Параметри системи». Торкніться повзунка регулювання гучності. Проведіть ліворуч і праворуч, щоб налаштувати гучність системи. Торкніться повзунка налаштування яскравості дисплея. Проведіть ліворуч і праворуч, щоб налаштувати яскравість екрана. Торкніться повзунка налаштування часу затримки вимкнення світлодіодного підсвічування. Проведіть ліворуч і праворуч, щоб установити час вимкнення світлодіодного підсвічування. Натисніть піктограму «Відновлення заводських налаштувань». Виберіть, чи відновлювати. Налаштування ножної педалі. Режим запуску з ножної педалі поділяється на повільний і швидкий старт. Виберіть режим швидкого запуску, натисніть на ножну педаль, швидкість двигуна досягне максимального встановленого значення. Виберіть режим повільного старту, і вихідну швидкість можна контролювати за допомогою ножної педалі. Чим глибше буде натиснута педаль, тим вищою буде швидкість двигуна. Тільки коли педаль буде натиснута максимально, швидкість двигуна досягне максимального встановленого значення. Ножна педаль, натисніть кнопку запуску зупинки двигуна, щоб увімкнути двигун, відпустіть кнопку, щоб зупинити обертання двигуна.
Коротко натисніть кнопку регулювання об'єму води, щоб відрегулювати потік охолоджуючої рідини, натисніть і утримуйте, щоб активувати режим промивання. Короткочасно натисніть кнопку або натисніть кнопку «Назад» на екрані, щоб вийти з режиму промивання. Двічі натисніть кнопку регулювання обсягу води, щоб вимкнути потік води. Коротко натисніть кнопку регулювання обсягу води ще раз, щоб увімкнути регулювання обсягу води. Коротко натисніть кнопку П, щоб перейти до наступного кроку програми, і утримуйте, щоб перейти до попереднього кроку програми. Коротко натисніть кнопку перемикання напрямку обертання, щоб змінити напрямок обертання. Крутний момент у реальному часі. Коли увімкнено крутний момент в реальному часі, під час виконання етапів програми обтурації, встановлення імплантату та встановлення коронки, відпустіть кнопку запуску зупинки двигуна і з'явиться крива крутного моменту в реальному часі на цьому етапі. Коли крутний момент у реальному часі вимкнено, крива крутного моменту в реальному часі не з'являтиметься під час кроку програми, ви можете натиснути піктограму кривої крутного моменту, щоб переглянути вихідну криву крутного моменту після операції. Користувачі можуть експортувати дані кривої крутного моменту в реальному часі, вставивши ю ес бі флеш-диск, натисніть значок збереження у верхньому лівому куті графіка та введіть пароль один, два, три, чотири, щоб експортувати дані на ю ес бі флеш-диск. Калібрування мотора. Міцно тримайте двигун або покладіть його на стійку основу, відкрийте налаштування системи, натисніть піктограму калібрування двигуна. Виберіть Yes для калібрування та автоматичного виходу після завершення калібрування. Калібрування кутового наконечника. З'єднайте кутовий наконечник з наконечником. Встановіть бор на кутовий наконечник. Міцно тримайте кутовий наконечник або поставте його на стійку основу. Відкрийте системні налаштування, натисніть на значок Contra Angle Calibration. Виберіть Yes, щоб відкалібрувати та автоматично вийти після завершення калібрування. Заміна та встановлення запобіжників. Спочатку вийміть блок запобіжників плоскою викруткою. Використовуйте плоску викрутку, щоб виштовхнути запобіжник вниз. Вставте новий запобіжник у коробку запобіжників знизу. Потім вставте блок запобіжників у головний блок.